Так, ну, ми моркву викопали. 40 метрів довжина. Раз, два, два з половиною ширина. Це наша морква. Ще вся не влізлася. Бери доцю радно, ножа, а я городника. Ось.
Я візьму.
Візьмеш?
Ну, візьму.
О, а я татового телефона ще візьму. Ну і моркви у нас вийшло. Ще один мішок мені не хватило, буде ще якраз мішок, он купка ще осталася. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 14 мішків моркви. Ось так. Такий результат у нас моркви. Така наша морква красуня. Не морква, а морквисько. Це кутра погризена була. Га? О. Бачите, не хватило мені мішків. Не дорахувалася. О, бачите, які морквиночки гарненькі у мене. І оце ще порчена на боку. Так, щось таке. То давай, Наталю, бери пакета. То
Мама, у мене немає вільних рук.
йдемо додому. А ми їдемо, їдемо. Ой-ой-ой, по арбузики, пузики.
І морквочку.
І по морквочку. Ой, ой, ой. По красунечку. У. Їдемо, їдемо, їдемо. Ось так ми їдемо, їдемо, їдемо. О, о, о. Так щось таке то діло. Бачите, глід достигає вже. Робиться червоним. Ой! <laughs>
Що це
Ну я в тракторі боюся їхати. Я на прицепі не боюся так, як в тракторі. <laughs> Так.
О.
Голяки очі.
Нехай. О, диви,
Ау, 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 ау. О, їдемо, їдемо, їдемо. У поле ми, бо люба ледача не хоче пішки йти. О, то-то да, пісня получилася.
Ой, глід листочок.
Пісня непроста, пісня золота. Траля-ля, траля-ля, ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, вау!
Воу, воу. Що це коїться, а?
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, ні, треба тут триматися таки. А це в когось гарбузики, пузики ростуть.
А мені хай гарбузики.
А це наше село. Далеко-далеко. Далеко-далеко. О, там далеко-далеко. Ой-ой-ой, тільки підскакує телефон.
Ой. Це тут ріпак посіяний. Тут Ігор колись кози пас. Ну, воно вже все передерте і все посіяне. Фу. Капець.
Сміття.
Сміття в гоки, пиляка в гоки. О, ладненько. Ставлю я паузу, бо дуже очі сміття летить. Це Ігор дає взад. Зараз будемо ось тут скидати гарбузики. Бачите як. Тяжко тим прицепом здавати, ну нічого, він маленький помаленьку. Давай, давай. Все. Все, все. Ось такий прицепчик вийшов. Гарбузики у нас. О, і не такий маленький, на Ваську влізає. А це ми їдемо по моркву з морквиням. А мене овід вкусив, дивіться, бачите? Прилетів геть. Хоче, щоб я згецькалася. О. Ось наша морквочка і морквинячко. Перед морквиня погрузимо. О. А тоді моркву з мішком. Так, привезли морквинячку, ось, скинули. Треба його все буде сюди на гору, на цю гору видати. Ну, це вже не нині, бо вже мої руки нині не хочуть робити. Щось я трошки приухляла. Ігор ще погнав прицепа. Це в нас тільки гарбузиків. Це з барабої всі гарбузики. Ось тут. Гарбузики молоді, ті, що козам будемо терти і свиням давати, і курам. І зараз покажу, скільки є моркви, мішків. Це стільки у нас моркви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 мішків моркви. Ось. І ще стільки в мене гарбузиків. Таких старіших, що з них сімушки треба вибирати. Там у мене барабойки великі, а тут тичка дрібні. Ось так. Ось такий результат за 3 дні роботи.
Трошки я прихляла. Ну, це морква більша, та, що коло хати була викопана. Оце усьо. Ухляла я, уморилася. Всі похляли. Дуже похляли. Ну, зате роботи багацько зробили. Ой! Зараз ще попорати худобу на вечір, покупатися і трошки відпочити. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного, приміцного здоров'я і хай у вас всіх все буде добре.